Так, ну що, нарешті виїхав на рибалку, трошки покидати свій фідер. Ось, гарну погоду я пропустив, тому сьогодні максимальна температура 7 градусів, але, в принципі, сяє сонечко, тому доволі таки не прохолодно. Ось. Так, ну що, такої прикормки знову заколочу. Трапер Брім. Там осталась з прошлого разу така з кукурузкою. То будемо чекати, може, ляща. Таке озерце. То подивимось. Може сьогодні щось буде. Але ціль покидати, получити задоволення, посидіти на природі. А там вже як буде. Тут рибачать такі серйозні рибалки з палатками, такими родподами. Такий канальчик справа. І ось тут, в принципі, ми рибалимо. Заважають трохи кинути нормально ці провода над нами, але справляємось. Невеличка така дистанція, метрів, мабуть, 50 ширина даної водойми. Я десь на середину кидаю. В принципі, мої годівниці в 40 грам поки вистачає тут покидати точно. Ось. Не знаю, чи буде цікаво вам рибалка без риби, але я хочу сказати, що вже я приобрел такий невеличкий підхват, то маю надію, що риба все ж таки буде. А там подивимось. Чого ми, в принципі, сюди приїхали на цю водойму? Тому що тиждень назад десь знайомі виїжджали сюди на шашлики, так би мовити, і каталися корабликом по воді, і досить багато рибок, кажуть, тут. Я думаю, ці хлопці, які з палатками, мабуть, вже не одну добу тут ночують, також про це знають. Це такий признак, мабуть, гарний. <laughs> Ось. Тому з цього приводу я пов'язав флюрокарбон, шоклідер зробив В довжині два вудилища. І якщо в мене буде якийсь трофей, то він буде добре відігравати, не дивлячись на те, що в мене основний шнур. Ось. Та якщо ловити, в принципі, десь на каміннях, на дамбі, флюрокарбон буде дуже добре витримувати себе на протиранні і тому подібне. Тобто зносостойкість нього буде краще за шнур. Тому, так би мовити, до гарних трофеїв частково готовий. <laughs> Ось, і будемо чекати далі. Поки що зробив два закида з годівниці вже з хробаком. Перед тим 4 годівниці кинув корму на точку. Ось, ну, поки що жодного клювання не було. Чекаємо. Що з приводу оснастки, то сьогодні в мене все просто. Це патерностер. Велика петелька сантиметрів 10 до 15, петля в петлю карабінчик і на неї вже годівниця. Далі такий отводик. І тут же маленька петелька, вона повинна бути трошки нижче годівниці, щоб це все не заплутувалось. І тут петля в петлю вже повідець. Повідець використовую поки що невеличкий, без жодних фідергамів, поки що я не використовую. Фідергам використовую я більш на інлайні вже. Зараз з України до мене вже їде мій любимий фідер Тригарончик. Ось вже і там буде і отводи мої, все моє барахло, тому поки що ловлю так покидати, а потім вже буду тригароном ловити як на класичний фідер, більш спортивну оснастку інлайн. Ось. А цю вже буду використовувати на метод. Хочу пробувати також і методом ловити. Ну, поки що ось так, вона швидко крутиться на основній жильці, як у мене зараз на шок-лідері, це флюрокарбон, і все, нічого складного. Раз, два, полетіло. То якось так. Кому було цікаво, то лайки не забуваємо. <laughs> Коротше, просиділи ми десь вже години 3. Жодних клювань немає ні в мене, ні у мого напарника. Там дві палатки коропові стоять, начебто теж нічого не чутно, не бачити, що вони щось там витягували. Вже поставив менший гачок, длинніше повідець, щоб може якась мілка рибка спокусилася, але ноль. Тупо ноль. Нічого страшного, не розчаровуюся. На наступній неділі, гадаю, ще вийду. Там погодку обіцяють дуже добру. І підготовлюсь більш детальніше, куплю опариша, зроблю якусь цікаву прикормку та обільно погодую. Зараз, звісно, весна і може не так багато потрібно корму, але все ж таки, я думаю, що на точку рибку треба поставити або її десь знайти.
От, двома фідерами це буде трохи простіше, одною можна шукати, другою закармлювати. Ну, подивимось. Тому на цьому рибалка моя, мабуть, закінчиться. Ми, може, ще годинку посидимо. Якщо буде якийсь результат, я, звісно, це все зніму. От. А поки що так, люди он ще приїжджають, сонечко періодично вже ховається. Тому я думаю, що не більше години посидимо. Не розчаровуємося, до зустрічі на водойомах.